Всім привіт, малята! Сьогодні відео на Ютубі, яке я записував, коли відкривав рулеточку. Вже воно давно записано, так що це буде просто коментування нашої рулетки. Крутимо першу десяточку. З першої десяточки, по-моєму, там мені зараз випадає зараз тільки монетки. Але зараз вот випадає QBZ-шечка, легендарочка з першої десяточки. Ми забираємо. Взагалі основна ціль була забрати костюм привида, який ви потім в кінці побачите, я його забрав за монетки, але крім цього нам ще не випадало дуже багато всього цікавого. Другу десяточку я так само вирішив крутанути без пропуска. Без пропуска друга десятка нам випадають поки що монетки та краска. Монети нам потрібні, адже основна ціль зібрати 300 монеток і забрати костюм привида. От, з десяточки нам не випадає абсолютно нічого, але ми не розстраємося. Третю десятку я вирішив крутанути з пропуском, і ми отримуємо шляпу. Ще одна легендарочка падає, четверта десятка так само з пропуском, нічого не випадає. Крутимо далі. Крутимо далі. Дуже-дуже довга рулетка, дуже-дуже довго це все прокручується. Поки що одні монетки та краска. Збираємо монеточки, монеточки. Ну, дропнися хоч щось, ну йо-майо. Стільки грошей потратили, 8 тисяч юцешечок я закинув, хто не побачив. І так, нічого не випадає з п'ятої десяточки. До речі, я крутив по 10 юцешок, тут мені випала... За 10 ЮЦ випав матеріальчик, це дуже круто, я рахую. Вот. І от після того, як мені випав матеріальчик, я вирішив покрутити дану рулеточку, так як я взагалі не доначу. Планую от забрати цей костюм і мотоцикл. Мотоцикл побачимо, чи випаде. Так, очередний прокрут, нічого не падає, з пропуском крутимо десяточку, падає костюм колдуньї, він повторний, він в мене вже був. Далі знов з пропуском нічого не падає, з пропуском, опять же, випадає нам шлем, якого, до речі, в мене не було. До сета, ну, для колекції було б дуже добре його отримати, я дуже радий. Так, далі крутимо без пропуску, без пропуску. Опа, вот, раді чого ми сьогодні зібралися. Нам випадає перший міфік. Я дуже радий цьому міфіку, адже я збираю цей сет. Цей сет, тепер маску не потрібно купувати, вона вже нам випала. Залишається 2400 юцешечок. Давайте далі крутимо. Випадають нам, опять же таки, монеточки. Взагалі я планував потратити 8 тисяч, але залиште ще юцешечок. Так воно і вийшло.
Зараз на даний момент нам випала маска, яку я хотів забрати з цієї рулетки. Ну і декілька цих, яких легендарочок нам випало. До речі, ні одного матеріалу ще не дропнулося, матеріали всім потрібні. Але, на жаль, поки що туго з матеріальчиком. Крутимо далі, крутимо далі, не розстраємося, забираємо монеточки. Так, це який вже прокрут, я не пам'ятаю, без пропуска. Крутимо одні монеточки та однесенька красочка, боже, вона так мені допоможе, просто щось реально, ребят. Залишилось 1300 юцешок, ми йдемо обмінювати, забираємо зараз всі гарантовані награди, забираємо кейс, забираємо монетки 40, за 60 забираємо 50 монеточок. І за 120 прокрутів забираємо 60 монеточок. В нас якраз вистачає 301 монетка у нас є. Заходимо в обмін та забираємо костюмчик, який я хотів ще з часів, коли він був в преміум кейсі. Все, ZEFIRKA тепер крутий. Ладненько, таке відкриття вийшло у нас. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на ютубчик, щоб не пропускати нові відосики. Ставимо лайкоси та обов'язково пишемо коментарі. Всім добра. Пока!